Друзі, усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ось така от красуня у мене на кухні ялиночка вас зустрічає. А я насамперед хочу вас привітати з прийдешніми святами. Насамперед, це з Днем Святого Миколайчика і також з Днем Збройних сил України. Бажаю вам насамперед це здоров'я, злагоди і достатку в вашій сім'ї. І нехай святий Миколайчик здійснить наші бажання і нарешті приведе до нас в Україну довгоочікуваний мир. А також величезна-величезна подяка нашим воїнам-захисникам, воїнам-титанам, які захищають нас в такий важкий для нас усіх час. Також бажаю їм міцного-міцного здоров'я, сили, наснаги, терпіння і дай Боже кожному воїну повернутись додому живим. А зараз, друзі, хочу вам показати свої замовлення, сюрпризи від компанії Oriflame. Зробила я не багато, ні мало, аж 12 замовлень. Так як у нас в компанії стартувала акція, я не знаю, чи діє вона ще сьогодні. Сьогодні я не дивилася ще на сайті. Але компанія дала акцію при будь-якому замовленні. Замовлення могло бути і на 1 бал, можна обрати подаруночок сюрприз. Я дорвалася до цієї акції і, звісно ж, не втрималась і зробила дуже багато замовлень. Замовлення робила мінімальні, заради того, якщо вже була така можливість, отримати подаруночки. І ще скажу вам, що коли я оформляла замовлення, у мене одразу було видно, який подарунок-сюрприз додає мені компанія. Тому я інколи трішки хитрувала. Який подарунок мені не подобався, я скасовувала замовлення і набивала нове замовлення і обирала для себе подаруночок, який я хотіла. Всього у мене було 12 замовлень, і в кожному замовленні було по одному продукту, мінімально. І до кожного замовлення я додавала ще собі подаруночок сюрприз. Насамперед зараз вам покажу, які продукти обрала по каталогу. В основному у мене були це мила тверді кускові і кремчики для рук. Взяла ось таке от милко з лінієчки молоко і мед, але тут у нас ще з ароматом жасмину воно. Я ще його не брала, зараз я відкрию, вам покажу. Ось такий от вигляд воно має, дуже красиве. Ой, і, до речі, дуже гарно відчувається саме жасмин. Кремчик цікаво, який буде для тіла. Я ще його не брала, можливо, хтось з вас брав, дівчатка, напишіть, як вам він сподобався. Мені аромат оцього милка подобається. Кремчик я б взяла для себе. Ось таке от милко взяла.
Взяла ще ось таке от милко, воно сердечком, але відкривати я його не буду. Можливо, я десь це все прилаштую на подаруночки. Взяла ще ось таке от милко. Так от воно приходило в упаковочці. Ціни не буду озвучувати, бо вже не пам'ятаю, але вони були недорогі, ці милка. Як яке? Деякі були по 40 гривень, деякі по 50 гривень. Взяла ще ось таке от милко Love Nature з персиком. Взяла ось таке от дитяче милко з ароматом полунички. І взяла ось таке от милко ще. Це в мене було скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість милків. І також ось таких от 4 кремчики для рук. Було в моїх замовленнях. Так, і помилилася, ще одне милко. Молоко і мед. І ще в одному замовленні я взяла для себе ось такий от крем для шкіри навколо очей Royal Velvet в оновленому вже в нас дизайні. Зараз вам покажу. Ось так от виглядає сам тюбик. Ці кремчики у мене є, і денний, і нічний, і я вирішила ще взяти для себе кремчик під очі. А зараз саме цікавіше, дівчатка, покажу вам, які ж сюрпризи я обрала до своїх замовлень. Насамперед, це сумка. Назви її не пам'ятаю, бо не подивилася, не підготувалася. Чекайте, може тут написано. Ні, тут нічого не написано, як ця сумка називається. Просто вона приходила ось в такому величезному пакетові. Дуже класний також пакетик. І зараз вам покажу, як виглядає сама сумка. Ось такий от вигляд має сумка. Ось так от хотіла вам помістити, щоб ви її добре побачили. Мені сумочка дуже сподобалася, хоча вона трішки велика, об'ємна, але десь згодиться для подорожі, можливо. І я взяла три сумочки, тому що Одну чи дві я планую подарувати. У мене є подруги, які люблять такі великі сумки. Тому я одразу розрахувала, що це буде мені ще і на подарунок на новорічні свята. Таких сумочки, ще раз повторюсь, було три в моєму замовленні. Далі, дівчатка, покажу далі, що я обрала. Дуже зацікавив мене годинник від компанії Oriflame, який також вкладався в подарунки-сюрпризи. І я декілька разів набирала і скасовувала замовлення, щоб додати в замовлення саме цей годинник. І зараз я вам також покажу. Взяла я їх 4. Ось в таких от упаковочках вони приходили. Всі відкривати не буду, так як деякі також у мене підуть на подаруночки. Зараз вам покажу, бо один відкрила. Спеціально, щоб показати. Подивіться, ось такий от вигляд має цей годинник. Дуже він мені сподобався, такий ніжний, не дуже об'ємний, великий, але красивий. Дякую компанії за такий шикарний подаруночок. Ось так от він виглядає. Далі, дівчатка, йдемо далі. Ще взяла ось такий от подаруночок, ось такий набір для ванної кімнати для спа-процедур. Також відкривати його не буду, тому що, можливо, я також його подарую, а можливо, залишу собі. Поки що ще не вирішила. Але дуже красивий, подивіться, як гарно все запаковано тут. Тут і мочалочка, і рукавичка, і масажер, і щіточка. Все гарно в комплекті запаковано. Це вже у нас <clears throat> 8 подаруночків, а замовлень у мене 12, тобто залишається ще 4 подаруночки. Взяла я на подаруночок ще ось таку сумочку клатч. <clears throat> Відкривати також не буду, бо вона у мене була одразу запланована на подаруночок. Дуже така красива <clears throat> ніжно-голубого кольору сумочка. Тут, бачите, у нас є два відділення. Можна мінімальне щось помістити. І тут ось такий кармашка є на телефон. На літо досить таки непоганий варіант. І залишається у нас, дівчатка, всього 3 подарунки-сюрпризи. Обрала ще ось таку от косметичку. Сподобалась мені ця косметичка. Чомусь, коли вона була в каталогах, я не звернула на неї уваги. Зараз покажу вам, як вона виглядає. Ось так от виглядає верхнє відділення. Дуже вмістка. Тут можна і олівчики, і пензлики для макіяжу поскладати. І зараз покажу вам ще низ.
Ось так от виглядає нижнє відділення. Також досить таки містке. Класна косметичка, з задоволенням буду нею користуватися. Мені сподобалась. Ще один подарунок, який отримала від компанії, це ось такі от кімнатні тапки у вигляді пінгвінчиків. Відкривати також їх не буду, тому що перед тим, як обрати цей подаруночок, я заглядала в Ютубі на огляди. Він дуже погано відкривається, от сам цей пакуночок, а я планую його подарувати. І писали дівчатка, що тут маленький розмір, 36 розмір цих тапочків. Тому відкривати не буду. Ось така от краса, в віконечку видно. І останній подарунок, який я отримала від компанії, це ось така от парфумована вода в об'ємі 15 мл All or Nothing. Ось так от вона виглядає, відкривати не буду. У мене є такий флакончик. Зараз вам покажу. Ось такий вигляд має флакончик всередині. Саме в цьому об'ємі ця водичка, здається, вже не випускається, знята. Це компанія розпродує залишки. У мене також є вона, я вже неодноразово показувала, в об'ємі 50 мл. Водичкою також дуже задоволена, тому що вона мені подобається. І також компанія мені вклала вже наш новий каталожок на січень місяць, який у нас буде діяти з 6 січня. Обов'язково, дівчатка, зробимо огляд на каталог. Я його навіть сама ще не дивилася. Я обіцяла зробити огляд і на передноворічний каталог. Обов'язково це зроблю, напевно, завтра, бо вже через кілька днів відкривається передноворічний каталожок. А я все не мала часу. Трішки здоров'я підвело, справ багато, бігаю в лікарні на крапельниці, тому так. Але завтра постараюсь це виправити, так як в лікарню не піду, тому що вихідний день і буде у мене трішки більше часу. Такі от цікавенькі були у мене цього разу замовлення. Дуже я задоволена подаруночками від компанії. Дякую компанії за такі шикарні подарунки. А вам усім, дівчатка, я бажаю тихої, мирної ночі. Вітаю вас з наступаючими новорічними святами. І до нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока.